Електрогольф тридцять шість кіловат, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В максимальній комплектації. Це у нас автомобільчик пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Сама максимальна комплектація, сліпі зони, парктроніки передні, задні, Full L E D оптика, безключовий доступ, адаптивний круїз, автопідрулювання, камера заднього руху, навігація, датчики дощу, світла, е- шкіряний салон, електронне стоянкове гальма, автохолд, тонування. Коротше, цікава машинка, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Гарне охайне авто, зарядний пристрій, все в комплекті. Машинка в наявності в Вінниці. Можна організувати доставку, можна його продати в кредит, в лізинг. В общем, любі послуги на ваш смак, скажімо так. Або приїжджайте, тестуйте і забирайте його.